В рамках Дня протидії насильству над дітьми Рівненським обласним об'єднанням громадян «Центр підтримки громадських ініціатив «Чайка» було проведено уроки для учнів 9 та 10 класів школи номер 1. Захід відбувся за ініціативи Кузнецовського міського центру зайнятості 16 листопада 2011 року. Керівник Центру підтримки громадських ініціатив Лариса Петрівна Гунько ознайомила слухачів з поняттями насилля, гендер, гендерність.
Що насильство в сім'ї – це є умисні дії. І оце є признак номер один. Це є не дії по необережності, це є умисні дії фізичного, психологічного, сексуального і економічного характеру, да, які порушують права члена сім'ї. Тобто під цей закон попадають члени сім'ї, порушують права як громадянина, як людини, і які мають шкідливі наслідки для здоров'я фізичного, психічного і морального.
Також фахівець розповіла дітям про всі чотири види насилля – фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. Крім того, присутнім було продемонстровано два тематичних відеоролики. Перший про фізичне насильство в сім'ї, мальований дітьми, другий знятий старшокласниками та студентами про психологічне насильство.
Це я. У мене на колінці великий синець. Я кажу всім, що я впав і забився. Мама теж синець. Це їй тато вдарив. Я намагався маму захистити, то і мені дісталось. Мама вже не плаче, вона хоче йти до міліції. Бабуся каже, не треба виносити сміття з хати, якось все виправиться. Я не знаю про сміття, але я знаю, що я скажу сьогодні татові. Тато, скажу я, ти хочеш, щоб коли я виросту, я теж тебе бив. Я цього не хочу, тато. А я скоро виросту, тож подумай.
Лариса Петрівна дала декілька порад щодо того, як уникнути насильства в сім'ї та куди звернутися, якщо така проблема все ж таки виникла.
Я сьогодні веду таку серйозну розмову з дітьми, тому що насильство в сім'ї, воно, як правило, відбувається в першу чергу між дорослими членами сім'ї. Але в таких конфліктах і випадках вчинення насильства в сім'ї в першу чергу потерпілими є діти. Навіть ті, які не приймають безпосередню участь в конфлікті і до яких не застосовуються якісь фізичні методи покарання. Повірте, дитина має право жити в щасливій сім'ї, і вона має право не бути навіть свідком конфліктів. Я хотіла би, так як я сьогодні цей захід проводжу в школі і приймають участь так само вихователі і вчителі, звернути увагу в першу чергу дорослих вчителів і вихователів, що виявити випадки насильства – це, в принципі, в першу чергу їхня задача. Тому що діти, як і дорослі, дуже часто не хочуть виносити сміття з хати, не хочуть про це говорити. Вони дуже переживають і Ну, як наслідок стають або занадто замкнутими, або занадто агресивними. Тому поради, якщо дитина хоче шукати допомоги, вона може звернутися в школі до класного керівника, розказати про ситуацію. Вона може звернутися до шкільного психолога і поділитися своїми якимись там проблемами і негараздами. Але якщо вчителі самі виявили, що з дитиною коїться якийсь негаразд, вони вправі перші піти, зробити крок назустріч, запропонувати свою допомогу, провести такий дуже тактичне інтерв'ю з дитиною і дати їй зрозуміти, що вона дитині повністю довіряє, що дитина не повинна відчувати свою провину в тому, що коїться, і що дорослі постараються зробити все необхідне для того, щоб дитина відчувала себе у безпеці. Тому, звичайно, можна порадити у випадках якогось там кричущого вчинення насильства звертатись безпосередньо в правоохоронні органи. Дитина може звернутися сама в будь-яку соціальну службу, в першу чергу це у службу у справах дітей, де є всі спеціалісти, які мають повноваження захищати права і інтереси дитини.
Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою.